Вітаю, друзі! Тестуємо дрончик DJI Flip в автоналаштуваннях. Тут така поляночка у нас. Запускати буду з телефону, пульт он лежить. Спробуємо режими. І у нас тут вітерець. Що, поїхали? Перший режимчик.
3, 2, unable to take off, aircraft, 3, 2, 1.
Запускаю з руки. Режимчик у нас. Ось так він стежить. І так сідає на руку. Наступний режимчик у нас буде. Дроні.
3, 2, 1.
Вітер, видно, дрона важковато трохи. Все на автоналаштування, нічого не змінює. Наступний режим у нас буде коло. Але не знаю, тут зараз вітерець такий дуже нормальний. Запускаю з руки і сідаю на руку.
3, 2, 1.
Малу відстань поставив. Відстань можна налаштовувати. Повертається на руку. Друзі, наступний режимчик ракета. Все в автоналаштуваннях. Налаштування можна змінювати під себе, там відстань там, 2, 4, 8, 10 метрів. Режим Rocket.
3, 2, 1.
Запуск з руки, посадка на руку. Ось так він полетів. Сонце таке.
Оп, і на ручку сів. Вітер сильний. Spotlight.
3, 2, 1. Unable to take off. Aim camera at subject first. 3, 2, 1.
Вітерець йому реально важко. Він має мене знімати. Трекати. Такий персональний відеограф.
Landing.
Direction track. Запустимо, побачимо.
3, 2, 1.
На другу, сюди на ручку. Оп. До речі, чудово запускається з руки, сідає на руку, розпізнавання руки прекрасно відбувається. Хоча, насправді, бачите, вітер, ну, дійсно такий добрячий, але він тримається. Ну, і хочу одразу сказати, що дрон дійсно якісний, зроблено якісно. Прикольний дрон. До мінусів відніс би, мабуть, його форму. Ну, якось. А з аеродинамікою не дуже. Якби він був би зроблений в формі, типа, як Avata 2 або навіть, ну, Neo, то аеродинаміка була б набагато краще, його б не так би зносило. Ну і взагалі прикольніше було б. А так, в принципі, чудовий дрон. Насправді реально крутий. Рекомендую. Нехай щастить, друзі.